Цього героя у студії чекали, без сумніву, мільйони. Він улюблений всіх від двох до 102. Зірка пісень і ток трендів Про нього знімають мультфільми. З ним фотографуються світові лідери. Зустрічайте перший пес доброї волі ЮНІСЕФ. Легендарний пес сапер патрон ваші оплески! Пропоную почати зі швидкого бліцу. Скажи, будь ласка, чи колись вийде крутіший за тебе айфон? Угу. А чи колись е, все-таки ти сходиш на газон? Ну і е, скажи, будь ласка, який твій улюблений кавер на пісню Пес Патрон в Тіктоці? Я б залюбки потервен з нашим зірковим гостем ще, але, на жаль, це не шоу. Собаки сапери допомагають ДСНС у розмінуванні. Це світова практика для пришвидшення процесу обстеження території на факт мінування. Завдяки чудовому нюху і спеціальному довготривалому дресируванню вони швидко знаходять боєприпаси та зберігають життя саперів. І якщо у вас немає такого гострого нюху, як у патрона, пам'ятайте три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй 101.